В історії назавжди залишаються імена, які з гордістю вимовляє, пам'ятає і шанує людство. У перші березневі дні ми знову згадуємо великого сина нашого народу Тараса Шевченка. Щороку, дев'ятого березня, український народ відзначатиме день народження Тараса Григоровича Шевченка. двісті одинадцять років минуло з дня народження поета, проте і нині живе під сонцем України кобзареве слово. Слово великої, незгасної любові до свого народу, своєї землі.
Україна – це особистості, які формують обличчя її історії. Всього сорок сім років прожив Тарас Шевченко. Серед них двадцять чотири перебував у кріпацтві, десять на засланнях, практично всі інші під жандармським наглядом. Проте все, що зробив великий кобзар, назавжди залишає його серед живих, утверджує як геніального нашого сучасника і далекоглядного пророка. Народився Тарас Григорович Шевченко дев'ятого березня тисяча вісімсот чотирнадцятого року в селі Моринці Звенигородського повіту Черкаської області в родині кріпаків. У дванадцятирічному віці він залишається сиротою. Його віддають у школу до сільського дяка, який вчив юнака читати і писати. Тоді ж у нього проявився неабиякий потяг до малювання. На щастя, його поміщик пан Енгельгард побачив незвичні здібності хлопця. Вже в Петербурзі, забажавши зробити свого кріпосного Тараса домашнього живописця, пан посилає його на чотири роки в навчання до різних живописних справ цехового майстра Ширяєва. Майбутній митець захоплюється санкт-петербурзькими білими ночами, змальовує у літньому саду скульптури. Він знайомиться із земляком-художником Сошенком, згодом з Брюловим, Григоровичем, Жуковським, Венеціановим, Гребінкою. Петербурзькі друзі Шевченка розробили план звільнення з кріпацтва молодого талановитого художника. Для цього у тисяча вісімсот тридцять восьмому році вони розіграли у лотерею портрет Жуковського, написаний Карлом Брюловим, і за виручені дві з половиною тисячі карбованців викупили Тараса в Енгельгарда. Наступного ж дня після виходу на волю Шевченко почав відвідувати заняття в Академії мистецтв і став одним із найулюбленіших учнів Брюлова.
До цих часів належать і перші літературні здобутки талановитої молодої людини. У тисяча вісімсот сороковому році з'являється перше видання збірки Шевченківського Кобзаря. У невеличкій книжечці вміщено вісім віршів поета. Після її появи Кобзарем почали називати самого Шевченка. Навесні тисяча вісімсот сорок третього року він відвідує Київ, Кирилівку, Хортицю, Чигирин, інші міста й села України, знайомиться з багатьма освіченими поміщиками та представниками української інтелігенції. Навесні тисяча вісімсот сорок п'ятого року Шевченко вдруге вирушає в Україну, де з особливим творчим піднесенням пише низку своїх класичних творів. Тоді ж тяжкохворий складає, перебуваючи у Переяславі, славетний заповіт, в якому відкрито закликає до революційної боротьби за визволення українського народу. У тисяча вісімсот сорок шостому році Шевченко вступає до таємного Кирило-Мефодіївського товариства, діяльність якого була спрямована проти самодержавства. У березні наступного року організацію було розгромлено. Серед заарештованих опинився і Шевченко. Його засудили до десяти років солдатчини. На вироку цар Микола і дописав: під найсуворіший нагляд із забороною писати і малювати. І в засланні в Оренбурзі, Орській фортеці, на острові Мангишпак, в Новопетрівському укріпленні Шевченко, попри суворий нагляд, знаходить можливість творити. Пише низку поетичних творів, згодом об'єднаних у циклі «В казематах». Малює автопортрет, пробує себе в скульптурі. Тільки тисяча вісімсот п'ятдесят сьомого року, після клопотання перед урядом друзів, зокрема віце-президента Академії мистецтв Федора Толстого, його звільнили із заслання. двадцять сьомого березня тисяча вісімсот п'ятдесят восьмого року Шевченко прибув до Санкт-Петербурга і одразу опинився у центрі уваги петербурзької громадськості. Його життя поступово набуває творчого змісту. Влітку тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятого року Шевченко дістав дозвіл виїхати в Україну. Третій відділ встановив за ним таємний нагляд. У липні поблизу села Прохорівка його втретє заарештовують за доносом про революційну пропаганду і повертають до російської столиці. З осені тисяча вісімсот шістдесятого року Шевченко тяжко хворіє. дев'ятого березня тисяча вісімсот шістдесят першого року в нього був день народження, а наступного ранку Шевченка не стало. За два місяці, виконуючи заповіт поета, друзі перевезли його прах в Україну і поховали на Чернечій горі біля Канева. Сьогодні ім'ям геніальної людини, яка багатьма українцями визнається духовним батьком нації, названо безліч площ і вулиць, парків і театрів, вищих навчальних закладів по всій Україні і за кордоном.
Тарас Шевченко – геній, мислитель, пророк, людина надзвичайної долі, незвичайного таланту, що здобула світову славу. Увібравши в себе душу народу, він підніс його духовну велич і красу на неосяжну височінь, чим збагатив увесь світ. Тарас Шевченко звеличив Україну, звеличив весь український народ.
Б'ють пороги, місяць сходить, як і перше сходив. Нема січі, пропав і той, що всім верховодив. Нема січі очерети, у Дніпра питають, де ж то наші діти ділись, де вони гуляють, де ж то наші діти ділись, де вони гуляють. Не вернуться запорожці, не встануть гетьмани, не покриють Україну червоні жупани. Тільки ворог, що сміється, смійся, лютий враже, та не дуже, бо все гине, слава не поляже. Не поляже, а розкаже, що діяло в світі, чия правда, чия кривда і чиї ми діти. Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. Онде, люди, наша слава, слава України. Онде, люди, наша слава, слава України.
Поет залишив нам свої неоціненні духовні надбання. Він пробуджував любов до своєї батьківщини, кликав сильних на подвиги, вселяв у слабких надію і віру. Хотів бачити Україну вільною та незалежною, прагнув справедливості і добробуту для нащадків, бажав, щоб Україну було визнано всіма державами світу, як могутню європейську державу.
Свою Україну любіть, любіть її во время люте, в остатню тяжкую минуту за неї Господа моліть.
І на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син, і буде мати, і будуть люди на землі.
І сонце не гріло б смердючого гною на чистій, широкій, на вольній землі, і люди б не знали, що ви за орли, і не покивали б на вас головою. Схаменіться, будьте люди, бо лихо вам буде, розкуються незабаром заковані люди, настане суд, заговорять Дніпро і гори, і потече сторіками кров у синє море дітей ваших, і не буде кому помагати. Оцурається брат брата і дитину мати.
Обідрана сиротою понад Дніпром плаче. Тяжко, важко сиротині, а ніхто не бачить. Тільки ворог, що сміється. Смійся, лютий враже. Та не дуже, бо все згине, слава не поляже. Не поляже, а розкаже, що діялося в світі, чия правда, чия кривда і чиї ми діти. Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. От де, люди, наша слава, слава України!
Тарас Шевченко – національний символ українського народу, який пробудив українську душу та утвердив духовну основу народу для боротьби проти поневолення Російської імперії. Як і раніше, його життєвий шлях і творчість надихають мільйони українців світу на боротьбу за вільну Україну.
Свобода слова, повага до людини та її прав, де всі рівні перед законом. Докорінним чином змінити ситуацію та розпочати реальні зміни.
Минають дні, минають ночі, минає й літо, шелестить, пожовкле листя, гаснуть очі, заснули думи, серце спить, і все заснуло, і не знає, чи я чи доживаю, чи так по світу волочусь, бо вже не плачу і не сміюсь. Доле де ти, доле де ти, і нема ніякої, коли доброї жаль, то дай злої, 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 не дай спати ходячому серцем замирати і гнилою колотою по світу валятись, а дай жити, серцем жити і людей любити, а коли ні, то проклинать і світ запалити. Страшно впасти у кайдани, умирать в неволі, а ще гірше спати, спати, спати на волі і заснути на вік віки, сліду не кинуть ніякого однаково.
Жив чи загинув, долете ти, долете ти, нема ніякої, коли доброї жаль, то десь злої, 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 коли доброї жаль, то десь злої, злої, злої.
Поезія Тараса Шевченка вважається основою української літератури. У ній знайшлося місце і для тонкої любовної лірики, і для політичних висловлювань, і для глибоких особистих переживань. Чимало його цитат стали афоризмами і у час повномасштабної російської агресії проти України отримали нове звучання.
Думи, думи мої, думи, лихо мені з вами. Чом вас вітер не розвіяв? Думи, думи мої, думи, лихо мені з вами. Там квіти мої, діти мої, чи заплаче серце одно на світі усім, як і я з вами. Думи, думи мої, думи, лихо мені з вами. Чом вас вітер не розвіяв? Думи, думи мої, думи, лихо мені з вами.
Моя, моя Україно, привітай же, ненько, ти свою, свою ти дитину, думи мої, думи мої, думи мої, думи мої.
Образ і життя Великого Кобзаря стали символами боротьби українства за свою свободу, а невмируче Шевченкове слово – це той духовний код нації, який пробуджує почуття національної гідності та честі, шани і любові до рідної культури та мови.
Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні. Чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині, однаковісінько мені. В неволі виріс між чужими і неоплаканий своїми, в неволі плачучи умру, і все з собою заберу, малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій не своїй землі. І не пом'яне батько з сином, не скаже синові молись, молися, сину, за Вкраїну, його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні. Та не однаково мені, як Україну зліє люди присплять лукаві і вогні, її окраденою збудять. Ох, не однаково мені.
У непростий для України час, коли на українську землю ступила нога російського окупанта, поетичні рядки пророка вселяють в наші серця впевненість у майбутньому України як незалежної держави і мотивують до невпинної боротьби з ворогом на всіх наявних фронтах заради спільної перемоги.
Тяжко, тяжко, важко серед, а ніхто не ніхто не. Тільки ворог, що сміється. Смійся, лютий враже, та не дуже, бо все гине, слава не поляже.
Не поляже, а розкаже, що діялось в світі, чия правда, чия кривда і чиї ми діти.
Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. От де, люди, наша слава. Слава Україні!
Зараз ми всі переживаємо нелегкі часи. Мільйони українців були вимушені покинути свій дім через війну. Тому рядки поезії Тараса Шевченка пронизані сумом за батьківщиною, жалем та вірою у вільне життя на рідній землі, сьогодні набувають особливого сенсу. Нам всім потрібно допомогти собі, один одному та країні вистояти і зберегти код нації. Наша культурна спадщина повинна жити та голосно звучати.
Бандуристе орле сизий, добре тобі, брате, маєш крила, маєш силу, є коли літати. Тепер летиш в Україну, тебе виглядають. Полетів би за тобою, та хто привітає? Я тут чужий, одинокий, і на Україні я сирота, мій голубе, як і на чужині. Чого ж серце б'ється, рветься, я й там одинокий, одинокий, а Україна, а степи широкі. Там повіє буйнесенький, як брат заговорить. Там в широкім полі воля, там синіє море. Виграває, хвалить Бога, тугу розганяє. Там могили з буйним вітром в степу розмовляють.
Розмовляють, сумуючи, бо така їх мова. Було колись, та минулося, не вернеться знову. Полетів би та й послухав, заплакав би з ними, та ба доля приборкала між людьми чужими. Я й тут чужий, одинокий, і на Україні я сирота, мій голубе, як і на чужині. Чого ж серце б'ється, рветься, я й там одинокий, одинокий, а Україна, а степи широкі. Бандуристе орле сизий, добре тобі, брате, маєш крила, маєш силу, є коли літати. Тепер летиш в Україну, тебе виглядають. Полетів би за тобою, за тобою, за тобою.
Окупанти не намагалися знищити нашу мову та культуру, але Україна щораз виборювала власну свободу. Так хочеться, щоб в Україні був лиш мир, щоб навесні зацвів яскравий кущ калини, щоб кожен з нас із гордістю сказав: «Я так пишаюсь тим, що з України».
Не журися, Україно, панно синьоока, твоя воля, як той сокіл, літає високо, твоя воля, як той сокіл, літає високо. Тебе турки не спалили, ляхи і татари, Бог поможе, розійдуться і московські хмари, Бог поможе, розійдуться і московські хмари. Не журися, Україно, панно синьоока, твоя воля, Як той сокіл, літає високо, твоя воля, як той сокіл, літає високо, не журися, не журися, моя Україно, не журися, не журися, моя Україно.